Запобігти біді. На Волині відбулися масштабні навчання рятувальників, поліції та медиків. Їх організували поблизу озера Світязь у розпал туристичного сезону. Розіграли відразу два сценарії – пожежу та порятунок на воді. Це необхідно, запевняють рятувальники, бо лише у червні на водоймах країни загинули 120 людей. Про навчання та правила поведінки на воді розповість Тетяна Хомич.
Дим із вікна турбази адміністраторка одразу викликає рятувальників. За легендою навчань, загорання сталося в одній із кімнат. Людей евакуйовують, потерпілому надають допомогу.
Ланка передала, що виявила потерпілого.
А неподалік цієї турбази начебто тонуть люди.
Одна людина пішла під воду, направляє водолазний розрахунок.
Усіх 10 туристів, серед яких і діти, доправляють до берега.
Я катався на катамаранах.
Ага, і що сталося?
І я з'їхав з горки.
З горки з'їхав. І впав в водичку?
Ага.
Ще одній людині, яка буцімто тонула, надають першу допомогу.
8, 29, 30, 2 вдохи. 1. Обов'язково підключаємо кисень, перевіряємо сатурацію пацієнта.
Такі навчання необхідні, кажуть рятувальники. Лише на Волині за місяць шестеро потопельників. Найчастіше з води діставати доводиться тих, хто був нетверезий.
Людина вип'є, запливе дуже далеко не зможе, нирне не там, де треба, щось зламає.
Як воно буває насправді, знає Юрій. Лише нещодавно під час шторму він разом із колегами рятував 7 туристів, серед них і дитину. На катамарані їх віднесло далеко від берега.
І там були і на досках на серфінгі, що попідбирали до себе і поперелякували сильно. Ми виїхали, познімали їх на катері.
На березі практичні заняття уже для туристів.
Отакому положенні, отакому, да? Ми попереджаємо, щоб не було того западіння язика, про що ви говорили.
Тренерки Надія і Катерина з півсотнею дітей приїхали на відпочинок з Дніпра. Свої знання перевіряють біля водойми. Рятувальники вкотре нагадують, що треба для безпечного відпочинку.
Не заходити у воду в нетверезому стані, купатися там, де визначені спеціальні місця, де працюють рятувальні пости, і в жодному разі не послаблювати нагляд за дітьми.
Лише за червень на водоймах України загинуло 120 людей, 16 серед них – це діти. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1.